Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі "Лучани Про". З вами Ярослава Олексюк. В Україні обговорюють ідею зробити деякі дороги платними. І для цього уже є напрацьований законопроєкт. Тож ми запитаємо у лучан, що вони думають про цю ідею і чи є вона хорошою, на їхню думку. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. В Україні обговорюють таку ідею деякі дороги зробити платними. Що ви про це думаєте?
Що зробити?
Деякі дороги платними. Що ви про це думаєте?
Думаю, що спочатку дороги нехай зроблять, а тоді будуть розглядати питання платних.
Непогано, на мою думку, ідея.
А чого непогано, можливо, якесь чому це добре, чому це погано?
Якщо їх облаштують згідно всіх стандартів, які вони мають бути, то думаю, так. Це непогана ідея.
Дороги будуть якісні, то чого ні.
Просто так. Угу. Тобто це, на вашу думку,
Ну. Але ж може бути, дорога буде платна, а сервісу не буде. Як завжди буває.
це така дві сторони медалі.
Так, да.
Але все-таки, на вашу думку, це більше краще чи гірше?
Все в порівнянні. Якщо гарна дорога, чого ні? Це буде сервіс, це буде швидкість, це буде якість.
Платними, ну, в принципі, то є правильне рішення.
А чому?
Ну, тому що за все треба в цьому житті платити. І якщо ми користуємося дорогами, а ми ними користуємося, то їх треба ну, оплачувати для того, щоб проводити ремонт. І ну, ми ж ходимо по цьому тротуару, ламається все, в негодність приходить. І тому це все треба ремонтувати, не тільки за кошти муніципальних служб.
Угу.
Ну, я така думка.
Тобто, на вашу думку, це все-таки краще?
Має бути дві дороги паралельно, безкоштовно, і людина хай вибирає. Хоче їхати по поганій дорозі, але якщо колись така була, я не знаю, наскільки це правда, що вартість ремонту була закладена вартість палива. Тобто паливо подорожчало і мали би бути дороги кращі вже.
Ну, давайте будемо чесними, в Європі всі дороги платять, ну, майже всі. І автобани, і все це, ну, оплачується. І ми теж повинні по хороших дорогах їздити і ходити.
Не знаю, я не думав про це нічого.
Ну, просто є такий вже законопроект напрацьований, і деякі дороги можуть стати платними. Це для вас добре?
<clears throat> Якщо вони будуть гарними, то це буде добре.
Ну, в світі є, то певно і до нас це дійде. Як для мене, це буде трошечки незвично, треба до цього звикнути. Адже платні дороги, мабуть, передбачають якусь інфраструктуру особливу, особливий режим руху. Якщо власники будуть це вкладати Хотілося б, щоб, звичайно, щоб тим хорошим дорогам були хоча б якісь хороші державні альтернативні дороги, щоб були поруч, поряд як. То та, ось так якось одразу це оцінити нам, котрі звикли, що ми можемо скрізь пройти, десь такі вільні люди. Звичайно, не зовсім буде це питання сприйняти.
Ну що, правильна ідея. Вся Європа так робить. Чого ми? Ми ж в Європу йдемо, значить, мусить бути так, як в Європі. А гроші є, знайдуться, ну, звісно, що після того, як війна закінчиться.
Я вважаю, що якщо будуть платні дороги, вони будуть більш відповідально ставитися до того, як має бути завантажена машина. Правила будуть більш, буде відеонагляд зроблений і безпечніше, на мою думку, буде безпечніше.
Можливо, якість дороги якось зміниться.
Ну, це однозначно, які взагалі будуть витрати заложені, яка вартість буде в цю суму вкладена, там далі, можливо, буде на щось на краще.
Може, правильно.
А чому?
Ну, буде якийсь, може, порядок, буде краща якість.